Республіканські організації в Вашингтоні настійливо рекомендують Україні здійснити праволіберальні реформи в економіці. Під час мого візиту в Вашингтон, от зараз я тут якраз знаходжуся, мені довелося відвідати багато різних конференцій, зустрічей, Український тиждень. Всі ці заходи, зустрічі були присвячені майбутньому Україні. І от в Вашингтоні чітко видно, що політики вважають, що українська економіка не подолала спадщину Радянського Союзу. Але це так вважають політики республіканської партії. Наша економіка занадто зарегульована, і це не сприяє інвестиціям і розвитку приватної ініціативи. Це свідчить те, що Україна посідає перші місця в рейтингу податкового пекла, і те, що Україна знаходиться на сто п'ятдесятому місці по рейтингу економічної свободи. Республіканці вже працюють над систематизацією всіх вимог до негайного реформування економіки України. Ці рекомендації можна звести до наступних пунктів. Ліквідація непотрібних міністерств та відомств, зменшення кількості чиновників, а в Україні їх більше ніж один мільйон, дерегуляція правил ведення бізнесу. Треба дозволити все, що прямо не заборонено. Зменшення податків до такого рівня, щоб громадянам було вигідно вийти з тіні, бо у нас сьогодні ледь не половина економіка в тіні. Далі. Реформа судової системи під наглядом іноземних фахівців, бо досвід показує, що самі ми з цим не справляємось, на жаль.